Грудень завжди був періодом святкових подій та гарного настрою. Всі бажають запам'ятати цей місяць по-особливому, адже зимова краса зачаровує і не залишає нікого байдужим. І війна не стала цьому на заваді. Дівчата й сьогодні не відмовляються від фотозйомок та креативних образів. Знімальна група телебачення Капрі вирішила поспілкуватись з цього приводу з майстрами б'юті сфери.
А зараз цей місяць фотозйомок новорічних, і загалом це завжди локони, щось легеньке, повсякденне.
Та повний образ на одній зачісці не закінчується. Які ж види макіяжу можуть обрати для себе покровчани, розповість візажист.
Экспресс-макияж, дневной макияж, вечерний, свадебный и на фотосессию.
Слід відзначити, що кожен вид макіяжу виконується за певний проміжок часу.
Экспресс-макияж занимает от 20 минут до 30. Если это дневной макияж, то это около часа. Если вечерний, свадебный, ну, где-то полтора часа.
Наскільки ж сильно підготовка до свят вдарить по гаманцям красунь?
От 250 до 500 гривен.
Як зазначає Анастасія Рожкова, саме зараз особливо важливо не забувати себе балувати приємними дрібничками, аби підтримувати святковий новорічний настрій, не дивлячись на виклики сьогодення.
І дівчата хочуть в цей нелегкий час все одно жити. То це правильне рішення, що ми не ставимо наше життя на паузу, а продовжуємо жити.
Рік, який ось-ось всі почнуть проводжати, був нелегким для українців. Та головне не забувати продовжувати жити та насолоджуватись кожним моментом з надією та світлом в серці.